З першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк розпочне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього - дві тисячі сьомого років, тобто попереднього покоління, з метою поступової їх заміни на оновлені грошові знаки. Замість них в обіг надійдуть оновлені банкноти та обігові монети. А саме, обігові монети номіналами п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року, банкноти номіналами двадцять та сто гривень нового покоління. Головна мета такого рішення – підвищення якості готівки в обігу, поліпшення готівкових розрахунків та їхньої зручності для населення. Крім того, велика кількість різних дизайнів банкнот одного номіналу в обігу може призводити до плутанини та витрат зайвого часу під час здійснення готівкових розрахунків. Банкноти попереднього покоління, потрапляючи в банки, не будуть більше повертатися в обіг, а вилучатимуться з обігу та передаватимуться до Національного банку для подальшої утилізації. Проте такі банкноти залишаються дійсними платіжними засобами. Громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватися без обмежень, їх не потрібно буде спеціально обмінювати. Водночас поступово в обігу банкнот попереднього покоління ставатиме дедалі менше, а їхнє місце займатимуть відповідні сріблясті монети номіналом п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року та оновлені банкноти номіналом двадцять та сто гривень із сучасним дизайном та посиленою системою захисту.